Не дожив до сьогоднішнього дня, спить у незнаних і безіменних могилах, присвячується.
Цвіту нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість і найдорожче життя, присвячується.
Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати і в скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито у мирний час двадцять першого століття. На нашому заході присутній секретар селищної ради, виконуючий обов'язки селищного голови Населенко Євген Олександрович, тож надаємо йому слово.
Доброго дня, шановна громада, дорогі земляки. Всі ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік і минулий дві тисячі двадцять другий рік, коли підлий, підступний ворог здійснив напад на нашу країну. Всі пам'ятаємо той вечір, ту ніч, коли ми отримували дзвінки, смски, почалась війна. Ніхто не знав, що робити, куди бігти, до кого звертатися. Хтось побіг заправляти машину, щоб був повний бак. Хтось побіг збирати крупу, їжу. Хтось почав збирати речі, щоб поїхати за кордон, щоб подальше втікти від цього всього. А хтось просто вдів форму і пішов до воєнкомату. Я пам'ятаю той день, коли ми зібралися, нас було чоловік триста, якщо не більше, і всі хотіли захищати нашу країну. Хтось залишився в Саврані, хтось поїхав зразу на фронт, хтось поїхав на обучення. І на сьогоднішній день ми бачимо, що самі ярі патріоти, які сьогодні боронять нашу країну, які не дають ворогу перейти ті межі, які були поставлені їм як операція, чи яка вона там була, називалась. Сьогодні ми вже не бачимо і ніколи не почуємо тих хлопців, які залишились на війні.
Я хочу подякувати всім тим, хто сьогодні допомагає нашим Збройним силам, подякувати тим волонтерам, які не жаліють сил, не жаліють коштів, роблять все для того, щоб прийшла найскоріша перемога. Сьогодні цей наш захід присвячений тим синам нашої країни, тим героям, які ми, яких ми вже ніколи не побачимо. Але пам'ять про них буде завжди в наших серцях. Хочу подякувати Юлії Круць, яка зробила своїми силами, неважливо за які кошти, де вона їх брала, де вона, як, скільки сил вона потратила на те, щоб сьогодні з'явилася в нас дошка пам'яті тих героїв, які залишились назавжди в наших серцях молодими. О, дай мені, будь ласка, грамоту. Юлічка, підійди, будь ласка. Хочу подякувати тобі за твоє натхнення, за те, що ти приклала максимум зусиль. Я тут, я тут. То динаміки там працюють. Хочу тобі подякувати, висловити велику подяку від селищної ради, будь ласка, за твій патріотизм. І хочу ще сказати, дай Бог, щоб ми всі були патріотами нашої держави. Якщо це станеться, то, повірте мені, перемога буде в найкоротший термін. Дякую всім і слава Україні!
До слова запрошуємо старосту села Осички Сивака Олександра Анатолійовича.
Доброго дня всім. Сьогодні двадцять друге червня, і в нас в Україні всі відзначають День пам'яті та скорботи. Саме в цей день сьогодні в нас в нашому ліцеї відкривається дошка пам'яті, яка буде нам всім напоминати про боротьбу наших хлопців в російсько-українській війні, про горе наших матерів. І щоденно наші хлопці, які будуть на цій дошці, будуть нагадувати всім нашим учням, всім нашим односельчанам про те, за кого вони полягли на цій війні. Що саме за нас вони полягли, щоб ми могли спокійно жити в мирній та квітучій нашій Україні. Тому наш обов'язок не тільки пам'ятати, це наш святий обов'язок, але й шанувати і пишатися тим нашими героями, їхніми великими подвигами. Дякую.
До слова запрошуємо директора Осичківського ліцею Бондар Альону Миколаївну.
Війна. Таке коротке, але таке страшне слово. Важкий час сьогодні переживає наша країна, наш український народ. Гірко, боляче, нестерпно, важко на душі. Жорстокою ціною сьогодні твориться наша сучасна історія. Ця клята війна торкнулася кожного міста та села. Багато наших односельчан, випускників нашого закладу стали на захист країни з перших днів вторгнення ворога на наші території. Наші хлопці щоденно віддають обов'язок державі. Але війна і смерть невблаганна, безжальна. Вона не питає, хто ти, що ти маєш, вона забирає найкращих. І сьогодні ми схиляємо голови перед стійкістю, силою, витримкою матерів, жінок, дітей, рідних, які втратили своїх героїв на війні за єдність і цілісність нашої країни. Наші захисники заслуговують на те, щоб їх завжди пам'ятали. Рідних та близьких не утішити жодними словами. І єдине, що ми хоч трішечки можемо пом'якшити гіркоту цих втрат, це наша пам'ять. Тож сьогодні на території нашого закладу ми відкриваємо пам'ятну дошку, яка буде завжди нагадувати нам про мужність, відвагу, честь людей, які поклали своє життя за мир та спокій на нашій землі, про матер... про материнське та людське горе. Кожен із загиблих воїнів залишиться у нашій пам'яті. Вдячність за їхній подвиг житиме у наших серцях. Слава Україні! А також я хочу подякувати всім.